Тос за Рейчел та Джоша. Ми бажаємо вам щастя та процвітання у вашій новій оселі. Будьмо. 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 Дякую, що завітали до нас. З цим переїздом суцільна метушня, особливо після тих невеличких пригод. Яких невеличких пригод? На нашій галявині було вже чимало аварій. Яких саме аварій? Джоше татку! Спочатку лобове Зупиніться! А потім був треш. Макс бачив, як хтось помирав. Ні, коли ми приїхали, водій вже був мертвий. Господи. Так, Здоріти можна. Ми не можемо так жити. Люди вмирають на нашому газоні. Нам треба заспокоїтись. Я думав, це будинок нашої мрії. Справа пріоритета. А вони це твій син. Або я. Або твоя робота. Бо зараз твої вподобання, відверто кажучи, викликають занепокоєння. Тобі потрібен психолог. Звідки ти стільки знаєш про жертву? Я був там, коли він спустив свій останній подих. Я бачив його смерть. Хіба це не природне чимось? Цікавитись. Я міг урятувати цих людей. А я більше не гратимусь у цю дурню. Можете описати, що ви бачили. Неприємно навіть згадувати. А мені добре запам'яталося. Мені лячно. Тут немає чого боятися. Інколи ми просто опиняємось на в тому місці і не в той час. Ти хочеш, щоб ти аварії траплялись? Що не виграти? Звісно, ж не хочу. Відійдіться. Експерти розберуться.